Ми знаходимося в навчальній лабораторії кафедри мостів і тунелів, опору матеріалів і будівельної механіки. Заняття, які проводять на кафедрі, є базовими для студентів інженерних спеціальностей, зокрема інженерів-будівельників та інженерів-механіків. Знання, які отримують студенти на заняттях із опору матеріалів і будівельної механіки, є базовими в подальшому для розрахунку будівельних конструкцій і виробів. Для закріплення знань, які студенти отримують на практичних заняттях, проводяться лабораторні роботи, на яких студенти експериментальним шляхом проводять випробовування матеріалів, виробів і конструкцій. Кафедра мостів і тунелів, опору матеріалів і будівельної механіки в подальшому також готує фахівців за спеціалізацією мости і транспортні тунелі, і знання, отримані в курсах опору матеріалів і будівельної механіки, знадобляться при вивченні даної дисципліни. В навчальній лабораторії присутня велика кількість машин і устаткувань для закріплення знань за різними видами тем.
Інженеру-будівельнику при проєктуванні будівельних конструкцій, крім вміння розраховувати їх на міцність, жорсткість та стійкість, необхідно ще й знати механічні характеристики, фізико-механічні характеристики матеріалів, з яких вони складаються. Саме цим ми можемо зайнятися в нашій лабораторії, лабораторії кафедри. Лабораторія нашої кафедри є сертифікованою. Відповідно, на нашій лабораторній базі по замовленню від різноманітних організацій та підприємств ми можемо проводити визначення фізико-механічних характеристик різноманітних матеріалів. Ось це випробувальні машини М В П десять тисяч та У К І шість тисяч два. Вони призначені для випробування зразків з матері-, з металів та їх сплавів на витривалість. Ось це універсальна випробувальна машина Г Р М один. Призначена для статичних та динамічних випробувань металів, пластмас, композитів на розтяг, стиск, згин та зсув. Випробувальна машина У І М п'ять А призначена для проведення лабораторних занять із студентами при дослідженні поцентрового розтягу стиску. Випробувальна машина М Р нуль п'ять один призначається для, е, дослідження на розтяг елементів з проволоки, стрічок або тканини. Випробувальна машина Р п'ять використовується при проведенні лабораторних занять із студентами при дослідженні сталих величин матеріалів у випадку центрального розтягу стиску. Зараз ми бачимо універсальну випробувальну машину У І М п'ятдесят. Вона також використовується при проведенні лабораторних занять із студентами. Студенти досліджують поведінку матеріалів у випадку центрального розтягу стиску, згину або зсуву. Випробувальна машина К М п'ятдесят один призначена для випробування зразків з металів та інших матеріалів на кручення.
Маятниковий каліпер М К тридцять А призначений для визначення ударної в'язкості металевих зразків у випадку поперечного удару. Універсальна випробувальна машина У М М десять призначена для статичних випробувань зразків з різноманітних матеріалів на розтяг, стиск, згин та зсув. Оце ми бачимо випробувальну установку, що моделює прогонову будову мостової споруди. Використовується при проведенні лабораторних занять із студентами спеціальності мости та транспортні тунелі по визначенню величин внутрішніх напружень в поперечних перерізах прогонів мостів. А оця установка моделює нерозрізну прогонову будову мостової споруди, дозволяє визначати реакції в її опорах.
Також в нашій кафедрі використовується обладнання, яке виготовлено е, працівниками нашої, нашої кафедри. В даному випадку ви бачите установку, е, установку, яка дозволяє визначити переміщення консольної балки як при прямому, так і косому згині. Використання даної установки доречне при проведенні дистанційних онлайн занять.
З цим та іншими випробуваннями ви більш детально ознайомитесь під час навчання в нашому університеті.